День Святого Валентина – найромантичніше свято. У всьому світі його відзначали як День любові. У День Святого Валентина заведено дарувати один одному валентинки і словами, і побажаннями, кохання, пропозиціями руки та серця або жартівливі. Але той, хто його дарує, цю валентинку, завжди не підписує її, щоб людина, яка отримала, сама здогадалася. Звідки ж взялась ця традиція? Колись дуже давно жив у римському місті проповідник Валентин. Славився він добрими справами, допомагав закоханим одружитися, дарував квіти їм, співчував. Але про це дізнався правитель цієї країни. Він був недобрим та злим. Закон не дозволяв одружуватись молодим, хоча священник їх таємно одружував. І тоді цей правитель наказав кинути Валентина у в'язницю. Але у в'язниці Валентин продовжував робити добрі справи. І ось він закохався у сліпу доньку тюремника, яку вилікував від сліпоти. Останні дні свого життя Валентин написав коханій записку «Освідчення у коханні». З тих пір, чотирнадцятого лютого, коли не стало Валентина, люди стали всього світу відзначати День Святого Валентина, День кохання і День закоханих.
Доброго ранку, любі малята, гарні хлопчики та дівчатка. Сьогодні, дітки, чотирнадцяте лютого, весь світ відмічає День Святого Валентина. Це таке велике свято. А хто ж такий Святий Валентин? Це, дітки, був священник, який в давнину дуже дбав про людей, особливо про закоханих. Він допомагав закоханим одружитися, тому що в той час це заборонялося. А ми, дітки, сьогодні з вами намалюємо Валентинку для своїх друзів та своєї матусі, яку ви всі дуже любите. Послухайте віршика. Матусю, дай ручки тобі поцілую, за шийку тебе обніму і щічки погладжу. Я так тебе дуже люблю.
Подивіться, дітки, які валентинки намалювала я. Бачите? Це сердечко. Валентинка – це сердечко. Чому сердечко? Тому що колись святий Валентин написав листа у в'язниці своїй коханій на прощання. Тому всі люди дарують в цей день один одному валентинки у формі сердечка з різними побажаннями кохання, вірності, любові. І от сьогодні я пропоную вам також намалювати таку валентинку. Подивіться, яка є у мене. Ось вона. Бачите, я покладу сюди, щоб ви подивилися. Ось таку валентинку. А як ми її намалюємо? Ось за допомогою нашого чарівного пензлика та чарівних фарб можемо намалювати методом, способом примокування ось таку чарівну квітку. Але перед цим давайте зробимо пальчикову гімнастику. Подивіться, поставте свої пальчики ось так. І розпочнемо. У лісі ведмежа гуляло, у кошик яблучка збирало. Пригостила маму й тата. Дякуємо ведмежаті. А тепер розпочнемо наше малювання. Для роботи нам необхідні клейоночки, фарби чарівні, водичка, пензлики, серветки. Тож розпочнемо. Однією ручкою тримаємо листочок заготівку, заготовку, а другою беремо чарівного пензлика біля залізного чобітка трьома пальчиками. Так, вмочуємо щіточку пензлика у червону фарбу і починаємо малювати квітку. Ось так. Примокуємо згори, повертаємо ручку донизу, справа розвертаємо ручку зліва посередині і ось так весь час повертаємо ручку. І в нас вийшла ось така чарівна квітка. А тепер, дітки, ми оздобимо цю квітку ще, візьмемо пензлика меншого і намалюємо серединку квітки ось жовтою фарбою. Та жовтою фарбою замалюємо ось ці сердечка. У нас є тут такі маленькі сердечка. Ми також їх можемо Примокуванням, ось так, примокуванням малювати. Візьміть, дітки, для цього пензлик великий, більшою щіточкою, щоб ось так примокуванням можна було намалювати ці сердечка. Ось. Став на. Ось, дітки, ми домалювали, а тепер ще прикрасимо, беремо менший пензлик і поставимо ще ось такі щіточкою, кінчиком щіточки, крапочки. По всій, ось так, по всьому нашому сердечку всерединці. Ось так. Оздобимо його, щоб воно вийшло гарне, щоб наша матуся або наші друзі, яким ви подаруєте цю Валентинку свою, були задоволені. Ось. Обов'язково помиємо пензлики. Якщо у нас ручки, також ми можемо витерти серветочкою, якщо замастилися. Ось. І наша Валентинка вже готова. Подивіться, яка вона гарна та чарівна. І разом з Валентинкою, малята, ви можете сказати своїм рідним та близьким гарні чарівні слова. Я дуже тебе кохаю, моя матуся. Або для друзів. Мій друже, я тебе люблю та поважаю. Малятка, я буду чекати на ваші роботи, які валентинки намалюєте ви. До нових зустрічей, малята!